Привіт, добрі люди! Що я вам зараз покажу? Ось проходила дворами Салтівки у Харкові і побачила отакий екомайданчик. Називається Чунга-Чанга. Що тут написано на брамах? Шановні відвідувачі, екомайданчик створено спільними зусиллями мешканців нашого подвір'я з метою позбавлення депресій та творчого натхнення. Залучайтесь. П С. Відповідальний за пожежну безпеку Баба Яга. Будемо щиро вдячні за вашу охайність та повагу до наших зусиль. Зацікавленим особам пропонуємо звертатись до адміністрації. Гляньте, яка краса. Давайте зайдемо, подивимось на цей чудовий дворик. І ось тут на нас чекають от такі дивовижні персонажі. Отак мешканці Салтівки долають свою депресію. Дивіться, страус австралійський. Потім лев ось такий яскравий. Далі пальмочка з кокосами, з метеликами, бджілка з відром меду. Свиня місцева, це така клумбочка, в ній квіти. Щоправда, штучні, але можна посаджати і натуральні. Адміністрація, власне, з Бабою Ягою. Пінгвін арктичний, сімейка така пінгвінів. Жираф нігерійський. Таксішара у вигляді черепахи. Слоненя індійське. Угу. Ось павич. Павич персидський ще один. Панда тібетська. Зебра конголезька. У нас ще либідь. Ось тут у нас папуга і мавпочка. Ось така мавпочка з бантиком. Називається макак довгохвостий. І тут віршик. Пишаюсь нашим дивокраєм, депресію, жахи та соплі геть. Нехай дитячий сміх лунає, життя перемагає смерть. Гляньте, ось такий екомайданчик з квітами, з такими казковими героями. Ось можна зайти і підняти собі настрій. Просто проходила дворами Салтівки і побачила отаке.
Випадково все. Тож будете тут гуляти, заходьте, насолоджуйтесь. Ну, красиво. Давайте таке робити теж біля кожного двору, власноруч. Всім добра!